У Білій Церкві стартувала щорічна кампанія з гуманного контролю чисельності безпритульних тварин. Програма включає стерилізацію, вакцинацію від сказу, ідентифікацію та кліпсування. Вона охопить собак і котів у межах всієї громади.
На цей рік, на 25-й, було заплановано 300 тварин по місту Біла Церква. Це стерилізація, ну там в залежності або це сука, або це кобель. І також була закладена на 50 кішок.
Послуги надаються фахівцями Білоцерківської міської державної лікарні ветеринарної медицини з травня і триватимуть до кінця року. Все фінансується з бюджету громади. Фахівці ветеринарної служби проводять комплексну роботу: вилов тварин, огляд, стерилізацію, щеплення та маркування. Після цього тварини повертаються до звичного середовища. Це гуманна альтернатива евтаназії або ізоляції.
З приводу заключеного договору надаємо послуги: виїзд спеціаліста на місце відлову, стерилізація безпритульних тварин, всі препарати, які входять під час операції, надаються зразу, щеплення проти сказу, перетримка до зняття швів, медикаментозне лікування в залежності від тварини, там від 3 до 5 днів. Також чіпування кліпсу на вухо, отакого кольору на цей рік заплановано, помаранчева, з номером. Кожна тварина ідентифікується в програмі Animal ID. Також входить годівля тварини на період перетримки і до зняття швів перетримка тварини.
Стерилізація тварин допомагає контролювати їхню репродуктивну функцію та запобігає неконтрольованому розмноженню, що сприяє зменшенню кількості бездомних тварин. Уперше в нашій громаді окрему увагу приділено стерилізації безпритульних котів. Це важливий етап програми, адже саме кішки раніше залишалися поза подібними ініціативами.
В цьому році ми вирішили провести все-таки експеримент і 50 котів спробуємо стерилізувати. Але тут увага. Саме головне, що буде входити в цю послугу, ніхто не буде ловити котів, тобто волонтери, або, як ми називаємо, опікуни за безпритульними тваринами, вони повинні власно принести тварину на Товарну 27, там їй зроблять щеплення, стерилізують, але тварина не буде перетримуватися, тому що у нас немає таких умов для перетримки, і опікун сам несе відповідальність за те, щоб тварина не зняла цей бандаж і доглядається.
Стерилізація безпритульних кішок закладено 50 голів на рік. Туди входить стерилізація від нас без перетримки, без годівлі, з усіма необхідними препаратами, щеплення тварини від сказу. Обов'язково ставимо чіп підшкірно. Будемо одягати по можливості Такі повідки.
Тобто для того, щоб подати заявку на стерилізацію безпритульної кішки, потрібно подзвонити до центру оперативного реагування, повідомити свої дані та очікувати дзвінка від ветеринара, з яким ви узгодите день і час, коли маєте привезти тварину. Після того, як кішку безкоштовно стерилізують та вакцинують, тварину повертають заявнику. Заявник повинен одягти на кішку післяопераційну попону, яку можна придбати в будь-якій ветеринарній аптеці. Орієнтовна вартість 100 гривень. Перетримати і доглядати тварину впродовж 10 днів, щоб вона не зняла попону і не розлизувала шви. Після цього привести її повторно для зняття швів. Мешканці можуть повідомляти про скупчення безпритульних тварин у Центр оперативного реагування. Кампанія зі стерилізації безпритульних тварин не лише розв'язує конкретну проблему, а й формує культуру відповідального ставлення до тварин. А спільні дії влади, ветеринарів і громади – це шлях до безпечного та людяного міського простору.